Е, Шановні колеги, зараз у нас чергове засідання е, нашої постійної комісії е, напередодні сорок восьмої сесії восьмого скликання. На розгляд нашої комісії винесено одне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рок- е, роки. Які будуть пропозиції щодо е, порядку денного і регламенту даного питання?
М, Ніяких. Да,
Доповнення якісь будуть?
Ні, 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 не
Доповнення не,
Не буде
будуть,
доповнень не буде, ні.
доповнення.
не будуть.
Ми розглядаємо.
Е, Тоді щодо регламенту. Е, Ви всі були ознайомлені з цією програмою, вона була викладена
Так, да.
Так.
е, на сайті Черкаської селищної ради, можна було ознайомитися. Е, Тоді які будуть пропозиції щодо розгляду цього питання? Хто за те, щоб ро- розпочати
Да,
Роз, да,
розглядати?
розпочаємо, розпочинаємо.
розпочинаємо.
Хто за? Дякую. І так, керуючись статтею п'ятдесят третьою Конституції України, пункту двадцять другого статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, <clears throat> про оздоровлення та відпочинок дітей, Бюджетним кодексом України, Конвенцією про права дитини, Постановою Кабінету міністрів України від п'ятого числа е, квітня дев'яносто четвертого року номер двісті двадцять шість про поліпшення виховання, навчання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На комісію поступило подання відділу освіти, культури, молоді та спорту Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року за номером нуль один двадцять шість дріб сорок чотири. Е, І які будуть ваші пропозиції? Ви розглянули е, ці зміни до комплексної програми, е, перечитали,
Погоджу.
Перечитали,
Перечитали, так,
ознайомилися.
да,
погоджуємося, да.
Е, Там внесено зміни до бюджету
попрацювали. Да, до бюджету,
Так.
безпосередньо, пере- перекид з однієї статті на іншу.
да.
Е, Які будуть е, пропозиції?
Прийняти.
Прийняти.
Прийнято.
Тоді хто за те, щоб внести зміни до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і затвердж- і затвердити її рішенням нашої комісії і винести на затвердження сесії?
Сесії.
На сесію, да.
Хто за? Дякую. Тоді питання нашої комісії вичерпані. Я вам дякую за увагу.
Дякую.